Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. В лікарні зупинилось серце патрульного з Пологівського району Олексія Лемешка. За його життя лікарі боролись три дні. Нагадаємо, дванадцятого серпня він отримав тяжке поранення під час несення служби в Оріхові, коли ворог скинув на місто авіабомбу. Минулої доби окупанти знову вдарили по селу Степне. За інформацією Офісу президента, ціллю росіян став шкільний стадіон, по якому поцілили чотирма ракетами С триста. Пошкоджень зазнав освітній заклад, прилеглі житлові будинки та дитячий садок. Наразі на території школи засипають вирву за допомогою спецтехніки, а співробітники закладу допомагають прибирати побите скло.
Як я всім прийшла, ясно, що по вулиці вже було видно. І тим паче, що вчора було по вулиці кирпичі там валялись, каміння, земля, а це ж вже було. Я, я як ішла, я подумала, що зоране все. Дуже багато. Ну, а тоді вже ж тут прийшли вже тут вчителі.
За інформацією начальника Запорізької О В А Юрія Малашко, легкі поранення отримала співробітниця сільради. Наразі жінці вже надали медичну допомогу та відправили додому. В той же час завдали авіаудару окупанти і по Новоданилівці. Окрім того, у Михайлівці, кадирівці та дагестанці не поділили слави під час зйомок ролика пропагандистами. Відтак словесна перепалка переросла у перестрілку.
Пізніше під час сутички одному з окупантів завдали ряд колотих і різаних ран, несумісних з життям. Це вбивство призвело до протистояння між підрозділами окупантів і застосуванням гранатометів, гранат та стрілецької зброї. Внаслідок бойового протистояння, успіх в якому, до речі, здобули дагестанці, з обох сторін загинуло понад двадцять окупантів та понад сорок окупантів поранені. Командира кадирівського підрозділу в якості покарання відправили на передові позиції.